Спілка офіцерів України у нас несли безпосередньо патрулювання, це київська організація, це біля десь сотні-півтори людей, це офіцери, які несли почергове патрулювання безпосередньо на Євромайдані. Наше головне завдання було підтримка правопорядку. Всіх провокаторів, відловлювати провокаторів, і таких було, на жаль, багато, ми їх відловлювали, передавали в комендатуру свою, а ті вже передавали далі в міліцію, і то вже нас не цікавило. Спілка офіцерів України входила організаційно в 17-ту сотню. Це та сотня, яка стояла за сценою Євромайдану. Доповідали їм в разі потреби підкріплення, ми зразу доповідали черговому 17-й сотні, до нас прибігало підкріплення. Справа в тому, що я особисто постійно з першого до останнього дня ходив на Майдані в військовій чорній формі. Не всі знають, що воно таке. Ходить якийсь в чорній каракулевій шапці, в чорній формі, три зірки на ньому. Не мент, не полковник. І тому мене спокійно пропускали. Я вільно проходив і по Грушевського, мене Беркут пропускав кругом, бо вони не знали, що воно таке. Я досить часто ходив і спілкувався, і проводив агітацію з МВС, з нашими внутрішніми військами, з Беркутом розмовляв і попереджав їх. Шановні, переходьте на бік народу. Якщо ви ні в якому разі не порушуєте даної вами клятви. Ви присягали українському народу. Почитайте свою, згадайте свою клятву. Це мене в свій час заставляли служити Радянському Союзу, не народу, а владі. Така була присяга в Радянському Союзі. Служити Радянському Союзу, владі. А ви присягали українському народу. Влада сьогодні одна, завтра інша, післязавтра третя. Приходи, відходи. То вас сьогодні поставила сюди влада, а народ стоїть проти влади. Не зраджуйте своєї присяги. Справа ось чому, що офіцери, прапорщики Міністерства внутрішніх справ – це їхня робота, це їхній заробіток і це їхня можливість утримувати їхні сім'ї. З одного боку. В той час ми ж добре пам'ятаємо, до якого жебрацького стану були доведені всі, і армія, та й міліція в тому числі, хоч вони трошки їх було більше і фінансувалося, нібито вони там, але не дуже добре. І тому люди просто-напросто боялися втратити цю статтю доходу, фінансування, забезпечення своєї сім'ї.
Вони мені теж задавали питання: а ти мені гарантуєш, я перейду на ваш бік, ти мені гарантуєш зараз посаду і оплату, щоб я міг годувати далі сім'ю? Ти гарантуєш, що завтра це зупиниться? Що це не продлиться ще місяць, два, три? Я не міг їм цього гарантувати. І от тут-то виникала ситуація, що вони вимушені були, розуміючи свою неправоту своїх дій, неправомірність по відношенню до українського народу, до своїх батьків, братів, сестер, але вони вимушені стояти були на боці бандитської влади.